В місті з дві тисячі вісімнадцятого року працює програма підтримки О С Б Б та Ж Б К. В цьому році з міського бюджету ми виділили порядка трьох з половиною мільйонів гривень на підтримку наших О С Б Б і Ж Б К. сімдесят відсотків це компенсує міський бюджет і тридцять відсотків це кошти мешканців О С Б Б. В цілому ці кошти направляються на ремонт покрівель, ремонт фасадів, заміну вікон, заміну мереж в підвалах, ремонт ліфтів та на ремонт іншого обладнання. Хочу подякувати нашим мешканцям О С Б Б за самоорганізацію, за те, що разом ми робимо все для того, щоб підтримувати наші житлові будинки в належному стані.
У нас О С Б Б «Моноліт дві тисячі шістнадцять» відбувається по програмі соцфінансування застеклення під'їзних приміщень. семьдесят процентов оплачивает город, тридцать процентов оплачиваем мы, как со своего счета О С Б Б. С этой программой, начиная с две тысячи двадцатого года, мы уже постепенно застеклили все наши три дома. Дякуємо Андрію Леонідовичу, що відкликається, допомагає на наші звернення і допомагає, дає можливість участвовать в такой программе по соцфинансированию.
Сделали крышу. Мы за софинансированием. Очень хорошо, качественно. Мы очень довольны. В прошлом году нам сделали вот входную группу. У нас полностью в подвале поменена на пластик канализация, полностью поменена холодная вода, дорожки, детская площадка. Поддержка огромная, конечно. Кроме того, всегда можно обратиться всем городским властям. Большое-большое спасибо за поддержку.